Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 7 та 8 вересня 2025 року. Сьогодні, 7 вересня, повний місяць буде знаходитися в знаці Риби. І це доба повного місячного затемнення. Незвичне місячне затемнення, воно буде продовжуватися 82 хвилини. Так що довгий час постарайтеся не дивитися на нього. Ніяких посівів вдень та посадок не проводимо і вночі теж, і розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини, а от підживлювати не можна. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Як бачите, стільки не можна, не можна, треба відпочивати. Якщо необхідно захист провести рослин від шкідників та хвороб, проводьте його біопрепаратами. І знову ж не можна 7 вересня, несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 8 вересня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Риби до 21 години 38 хвилин, а потім перейде в знак Овен. І знову ж таки ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини, але до 21 години вечора. А от підживлювати рослини взагалі не можна. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 8 вересня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 7 та 8 вересня 2025 року. Тут працюють енергії знаку Риби, тому, будь ласка, будьте уважні, не використовуйте для харчування чорний чай, каву, консерви, гострі, борошняні, м'ясні, солодкі страви, алкоголь та ліки. Особливо будьте уважні до ліків. Готуємо страви із риби, із морепродуктів, з морської капусти. Використовуємо для приготування страв молоко, сири, варіть гречану кашу. Вона дуже корисна 7 та 8 вересня. Будь-які доступні овочі, фрукти, ягоди – все це використовуйте для приготування смачних страв. І використовуйте, будь ласка, для харчування гарбузове та соняшникове насіння. Прянощі додавайте до всіх страв і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день.
Щастя вам людського і здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх справах. Справ повинно бути якомога менше в цей чудовий день. День, який буде мати таке довге-довге місячне затемнення 82 хвилини. Ну що ж, бажаємо вам іще раз доброго здоров'я і до нових зустрічей на нашому каналі. Надіємося на зустріч вже сьогодні ввечері.